Віра в життя – саме таку назву має об'єднане відділення центру надання соціальних послуг Городоцької міської тергромади. Тут кожен потребуючий знайде не лише потрібні процедури, а й привітний персонал. Варто відзначити, це не медична установа, однак тут допомагають поліпшити фізичний стан після травм чи важких недуг. Тут для цього є сучасна матеріально-технічна база. Над оновленням працюють спільно з міською радою та беруть участь у грантах.
Виграли грант Європейського Союзу, де також на умовах співфінансування з районною радою, якій ми колись належали, нам було придбано обладнання. От тоді ми запросили просто в них, щоб вони нам купили бігову доріжку, тренажер Бубновського, сходи, бруси динамічні, тому що більша, або, скажу так, переважна кількість отримувачів послуг у нас люди, які перенесли інсульт.
Найбільше задоволення для тутешніх працівників – це результати їхніх відвідувачів. Останні ж, в свою чергу, запевняють, сюди хочеться повернутися знову і знову.
Гарно зроблено і масаж можна зробити, бачите, процедури, є в них ванни. Це досить добре для людей, дуже добре.
Спектр послуг досить широкий. Тут можуть похизуватися й апаратами фотонної матриці Коробова.
Починаючи від шапочки, це фотонна матриця, це знімає головну боль, мігрені. Багато людей <laughs> цікаво, що одні кажуть, покращився зір, другі слух. Для більших участків це, ну, наприклад, спина, використовується коврик. Потім при захворюванні судин, це в основному це діабетична стопа, вона так і називається діабетична через те, що покращується не тільки трофіка, але й циркуляція лімфи, крові.
Для певної категорії населення послуги надаються безкоштовно. Є й ті, що можуть придбати перелік необхідних процедур, однак ціни тут здивують кожного.
У нас ціни досить демократичні і, мабуть, що дійсно, хоча і розраховані вони відповідно методик, вони досить низькі. Якщо дивитися масаж, масаж у нас саме більше 46 гривень, якщо жіноча стрижка, вона може бути 57 гривень.
Окрім цього, у закладі працює і психолог, майстри з рукоділля. І це далеко не все. За потреби тут розгортають і пункт незламності. Працівники кажуть, все можна втілити в життя, коли про людей дбають як представники соцзахисту, так і місцева влада.
Наша міська влада таки видає велику перевагу соціальному захисту, тому що до нас приїжджають багато з багатьох територіальних громад. І хочу зазначити, що у нас соціальний захист, мабуть, що один з найкращих в області. Для цього працює голова, для цього працюють депутати.
Та найбільшою винагородою є досягнення відвідувачів – повернення їх до повноцінного життя після недуги. Адже тут працюють для того, аби повернути віру в життя.